Вітаю вас, друзі. Друга частина великого питання. Сьогодні на Першому міському ми розмовляємо про декомунізацію та деколонізацію в Україні. У першій частині ми спілкувалися з Тарасом Кремінем, уповноваженим із захисту державної мови. У нашій другій частині з нами на прямому зв'язку знов Київ і доктор філософських наук, перекладач, громадський діяч, історик Oleksiy Panych. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, пане, що знайшли час поспілкуватися з нами. Ви знаєте, перше запитання я хочу поставити вам аналогічне, теж, яке я ставив пане уповноваженому. Я його запитав ось про що. Бо до нас, до журналістів, дуже часто долітає а, така думка суспільна, і не тільки одеська, а всеукраїнська, що давайте не зараз, давайте цими питаннями декомунізації, деколонізації займатися вже після перемоги, після закінчення війни. Зараз на це нема ані сил, ані часу, ані грошей, бо це теж гроші. І це зараз, з точки зору цих громадян, які таки ставлять запитання, це знов-таки розділяє навпіл наше суспільство. З вашої точки зору, з точки зору історика, філософа, чи слід займатися зараз такими питаннями, як деколонізація та декомунізація, знімати пам'ятники, перейменовувати вулиці так швидко?
Я би сказав, що слід цим займатися, бо так як ви поставили питання, чи варто зараз, з тим же успіхом можна спитати ось що. От наші бійці увійшли в Суджу, вчора я бачив відео, зняли там російський прапор, замість нього повісили український. Чи варто було витрачати на це зусилля? Це ж треба полізти, це треба брати з собою прапор, це ж треба не полінуватися змінити. Навіщо це робити? В них що немає бойових завдань, що вони займаються зміною прапорів? Це те саме питання фактично, бо йдеться про маркування простору. Йдеться про те, що кожна культура, коли якийсь то простір вважає своїм, хай навіть тимчасово, і ми ж не збираємося залишатися на території Російської Федерації назавжди. Але коли ми прийшли, і ми зараз контролюємо цей простір, це має бути якось марковано. Ну, якщо не перейменування вулиць, ми цим не будемо в Суджі займатися, то принаймні прапором, щоб було видно, чия влада. А на українській території вже і тим паче, коли вона досі промаркована радянською владою, рішеннями, які колись ухвалювала радянська влада, ну ми зараз виходить, що продовжуємо жити на чужій території в цьому плані.
Тому пере, пере, переозначити цю територію як свою, це природно і нормально. Ну, до речі, так само можна було спитати в людей, які під впливом якраз російської агресії перейшли на українську мову, а чого саме зараз? Може б ви почекали до після війни, що зараз немає важливіших завдань, ніж опановувати українську мову? Ні, люди так маркують свою змінену ідентичність. Так само і з вулицями, так само і з декомунізацією, і з пам'ятниками, і в усіх інших відношеннях. І з мовою, звісно.
Я дуже дякую вам за таку коротку, але дуже змістовну відповідь. Буду показувати обов'язково людям, які ставлять нам, таким журналістам, ставлять такі запитання. Ось мені здається, тут квінтесенція всього того, що відбувається. Дійсно, коли, як не зараз, ми повинні це робити, ми повинні себе маркувати, зрозуміти, хто я такий, показати, хто я такий всьому світові, і відстоювати свою ідентичність і продовжити це робити. Як роблять це наші герої зараз, прямо зараз, коли ми з вами спілкуємося, а вони це роблять і відстоюють за нас нашу землю і нашу ідентичність. Тож давайте на своєму фронті теж робити все можливе. Гаразд, а деколонізація, цей процес, ну не ми перші, не ми останні. По всьому світові в багатьох країнах цей процес проходив. З декомунізації трохи менше країн, які вже пройшли цей процес. З вашої точки зору, от процес деколонізації в Україні, наскільки він проходить вдало, наскільки він швидко проходить, чи треба його пришвидшити?
Ой, це дуже важке питання, бо невідомо, з чим порівнювати. Колонізація в усьому світі проходила, ну, десятками, якщо не сотнями різних способів. З ким ми себе будемо порівнювати? З колонізацією Мікронезії, Латинської Америки, Центральної Африки, чи з тим, як німецька Третій рейх намагався колонізувати Європу під час Другої світової війни? Вони ж там теж собі понаробили колонії, тільки недалеко на іншому континенті, а от буквально своїх сусідів. Тут неможливо сказати. І навіть якщо ні з ким не порівнювати, а брати з самим собою, от наскільки вдало проходить декомунізація, а з чим це порівняти? Ви йдете в похід, ви поставили собі завдання пройти десять кілометрів. Ви пройшли десять кілометрів. Це успішно чи не успішно? А це залежить від того, чи ви спортсмен, або йдете родиною і з дітьми. А це залежить від того, наскільки ви адекватно оцінили свої можливості і поставили собі завдання. От якщо завдання стоїть близько до межі ваших можливостей, і ви це успішно виконали, от тоді це успішно. А як виміряти межі, межі наших можливостей в плані деколонізації? От наскільки дозріваємо, настільки і робимо. Тут просто я би прийняв це як факт і навіть не оцінював, що треба було б швидше чи треба було б повільніше. Як воно відбувається, так хай і відбувається.
Взагалі, тоді, а чи буде в нас у цьому процесі крапка? Чи можемо ми тоді остаточно сказати, ось все, ми все зробили?
Не думаю, що буде крапка, навіть будуть певні хвилі відкату, коли люди зараз, от вони так відсахнулися від російського всього, пройде певний час і пройде певне повернення частини суспільства більше до спадщини російської, бо і книжки ж нікуди не поділи, і культура ця по сусідству, хай яка вона загрозлива, вона все одно по сусідству нічого з цим не зробиш. І навіть є певний прошарок української, російськомовної культури зараз. Він дуже невеликий, але він є. Є автори, наприклад, які абсолютно проукраїнські за політичним світоглядом, але пишуть російською мовою свої твори, бо вони так робили це багато десятиліть, це не можна отак раз взяти і перейти на іншу мову. Можна спробувати, але відмовитися повністю від того, на чому, чим послуговувався тридцять-сорок років, ну, навряд чи це реально. Тому тут будуть такі хитання, певні хвилі постійно. Але я би сказав, що це якраз нормально, це живе життя суспільства. Ну, як пульс б'ється в людини, він же ж не перебуває постійно серце в одному стані, воно б'ється, щось змінюється, кров прокачується. От таке живе життя. Відповідно, так само і тут. Тобто буде певний вектор на декомунізацію, деколонізацію, але будуть певні місцеві хвилі в різні боки направлені, і це якраз і є живе суспільне життя. Якщо його нема, то суспільство мертве. Якщо ніхто ні з ким не дискутує, не сперечається, це ж погано.
Ми у цьому процесі інколи бачимо, ну, такий радикалізм. Ми бачимо людей, які сперечаються, ти не занадто український, ти не сильно проукраїнський, ти слабкіше мене і так далі. Ну, взагалі тут, чи є тут е, сенс порівнювати себе, знов-таки, я сильний українець, чи я не сильний, чи я там занадто українець, чи ні? Ну і взагалі, чи треба з таким радикалізмом боротися якимось чином, чи він сам пройде і все буде добре?
Я би сказав, що він не пройде сам, але і боротися з ним немає особливого сенсу. Ну, полемізувати ввічливо в певних рамках так. А боротися ні, тому що в кожному суспільстві завжди були, є і будуть певні радикали. Головне, щоб їх було не надто багато. Коли їх стає багато, це вже загроза для суспільства. Коли їх небагато, то доводиться терпіти. Дивіться, був такий американський культуролог Кліфорд Гірц, який дав блискучий просто опис культури людства, ну і людської спільноти. Він порівняв культуру людської спільноти з восьминогом.
Чому це таке вдале порівняння? От в людини є мозок, який всім керує. Ну, інколи ще втручається спинний мозок, який може перебрати контроль на себе, але все одно це один центр управління. А в восьминога слабка центральна нервова система і сильна периферійна. Тому його мацаки кожна сама собі вирішує, що їй робити. А тіло то одне. І от виходить так, що мацаки восьминога розбираються кожна собі, що воно зараз хоче робити, і е, восьминог як єдиний організм рухається туди, куди спрямований такий загальний вектор зусиль усіх цих мацак. От те саме відбувається з культурою, насправді, каже Гірц, він глибоко правий. Бо хтось тягне в один бік, хтось в інший бік, хтось в третій бік. Культура не складається з того, що всі люди як один тягнуть в одному напрямі, це від нас хотіли комуністи, і в них цього не вийшло. Так не буває, щоб всі як один. Як навіть вони намагалися вбити всіх, хто не як один, все одно в них цього не вийшло. Тому оці борсання і протиборство в суспільстві – це нормальний стан суспільства. Це нормальна ситуація. І радикали, і боротьба з ними, і полеміка з ними. Єдине, за чим треба стежити, щоб не, ніхто не переходив до насильства раз, і щоб полеміка відбувалася культурно і в цивілізованих рамках. От в таких рамках хай будуть радикали, будемо з ними полемізувати, і не тільки, не стільки для того, щоб їх переконати, скільки для того, щоб ті, хто слухає нашу полеміку, могли для себе зробити висновок, а де вони? Вони ближче до радикалів, чи ближче до їхніх опонентів, чи ближче до кого. Тут є цілий спектр позицій, і завжди нормальне здорове суспільство – це коли різні люди знаходять собі різні місця в цьому спектрі.
От якщо порівнювати знов-таки процес деколонізації, декомунізації з восьминогом, то він інколи рухається так, ну, дійсно, кожна нога робить щось своє, але тіло рухається в одному напрямку. От з вашої точки зору, чи треба в різних регіонах України проводити цей процес по-різному? Дивитися на те, що, який фідбек у Одесі, який фідбек в Донецьку, який фідбек історія в тимчасово окупованих територіях, але коли ми їх повернемо, там теж треба лагідно це все робити. Чи слід це робити по-різному по всій країні?
Ну тут не стоїть питання, чи слід робити по-різному, це робиться по-різному і буде робитися по-різному, хоча б тому, що тут в нас, слава Богу, немає такого, що центральна влада всім наказує конкретно, де, коли, яку вулицю, як перейменувати. Центральна влада в нас встановлює загальний вектор. От загалом тіло нашого восьминого рухається туди.
А в якому темпі рухається яка частина, це вже залежить від місцевої влади. А місцева влада теж складно влаштована. Там є депутати, там є адміністрація, яка, наприклад, в Одесі ухвалює рішення про перейменування зараз. Тобто тут по-різному буде устрій, по-різному буде виглядати ситуація в різних регіонах, і зараз вона по-різному виглядає, це якраз нормальний процес. Загалом вектор напрямку такий, а темпи вони і мають бути різними, інакше просто бути не може.
Якщо знов-таки продовжувати цю лінію, дозвольте про восьминіга, дуже така цікава а, аналогія, то він що може зробити, коли бачить свого супротивника? Да? Він може випустити таку дуже темну пляму, яка полетить у бік супротивника, а він у цей момент зникне. От ми зараз випускаємо таку пляму деколонізації, декомунізації у бік нашого супротивника, показуючи, що поки ти там намагаєшся щось за два-три тижні взяти і е, все закінчити, за тиждень Київ взяти і так далі, ми тут потрошечки облаштовуємо своє життя і все буде добре. Скажіть мені, будь ласка, а коли оця пляма, коли війна закінчиться, з вашої точки зору, чи швидко ми забудемо про цю комунізацію і колонізацію? Чи довго оцей вихлоп колонізації і комунізації буде в наших головах і в нашому суспільстві?
Залежно де. Якщо, ну, більша частина України, в принципі, практично вся Україна, яка не окупована зараз, там же ніякого повернення до попереднього стану не буде. В головах окремих людей буде. На вулицях і в пам'ятниках я собі цього не уявляю. А от, наприклад, як це болюче буде в Донецьку після його звільнення українськими військами, що там буде з пам'ятником Леніну на центральній площі, який просто отакий от центр, навколо якого все крутиться. От знімаєте цей пам'ятник і що? Там буде порожнє місце? Як це буде сприймати? Це місцеве населення, те, що вціліло після цієї війни, буде сприймати так, що ми тепер ніхто і ніщо. Ми спорожніли. У нас немає, <clears throat> вибачте, в нас немає символу, навколо якого об'єднуватися. Як це питання буде вирішуватися? Я гадки не маю, але це питання для місцевої влади і дуже непросте питання, яка там буде місцева влада після війни і що вона буде робити. Тут зараз я б не став гадати. Просто там буде складно, але якось то буде вирішуватися, тому що не може один мацак взяти і відірватися від восьминога і поплисти в іншому напрямі. Все одно тіло восьминога його потягне за собою.
Так чи інакше.
Ну, ну і
Навіть якщо воно буде опиратися.
ми дуже сподіваємося, що дійсно ці території, які тимчасово окуповані, які з чотирнадцятого року не з нами, коли вони повернуться, цей процес дійсно буде настільки лагідним, настільки акуратним, інтелігентним і без радикалізму в зайвих місцях, щоб ці люди, ну, не змогли кричати, навіщо ви нас звільняли задля того, щоб зараз от робити з нами таке. Я розумію, що такі люди все одно залишаться. Я розумію, що люди, які будуть проти, всього Баба Яга проти, вони залишаться і в Одесі, і у Києві, і навіть у Львові, які завжди проти. І нам з ними треба жити, нам з ними треба розмовляти, нам з ними треба сідати, віч-навіч сперечатися, не дратися, не боротися, ні в коєму разі не приміняти якісь зайві рухи. Але замість того, щоб дратися, ми можемо просто сісти, порозмовляти, зрозуміти один одного, знайти якісь точки порозуміння, почитати історію у тому числі, зрозуміти, як все це відбувалося в інших країнах, як все це відбувалося тут і так далі. І зрозуміти, головне зрозуміти, куди ми йдемо, задля чого ми все це робимо, у якій країні ми хочемо жити далі. От для мене це, як для журналіста і для українця, це головніше питання. Що я залишу потім після себе на цій землі для своїх дітей?
Абсолютно правильно ви сказали. Я до цього, напевно, тільки додам, що, власне, Україна, яка е, бачить себе і є частиною європейського простору, це не Україна, де всі поголівно говорять виключно українською мовою і, не дай Боже, заговорити якоюсь іншою мовою. Це не Україна, в якій всі думають однаково так, як приписує держава, або там якийсь уповноважений, або якийсь орган, і не дай Боже тобі подумати інакше. Європа – це насамперед культура діалогу і мирного залагодження протиріч. Європа – це розмаїття, яке не втрачає єдності від того, що воно розмаїття. І от в цьому сенсі якраз впроваджувати Європу в Україні – це означає опановувати культуру роботи з нашими внутрішніми суперечностями і, ну, незгодами, які в нас є і будуть. Це треба робити лагідно, це треба робити з настановою на порозуміння, на мирне розв'язання, на компроміс. І ще раз скажу, коли йдеться про різні регіони, це має робити не центральна, а місцева влада, яка от від цих людей, яка тепер має, представляючи цих людей, собі відповідати на питання, а хто ми тепер в складі України, як ми виглядаємо, де наше обличчя, як це обличчя відбивається в топоніміці, в назві місцевості, як воно відбивається в пам'ятниках, як воно відбивається в, скажімо, кількості україномовних, російськомовних шкіл. Це ще одне болюче питання, яке виникне після деокупації. Тобто всі ці питання виникнуть, тобто в нас буде Безліч роботи після того, як війна закінчиться. Робота тільки почнеться. Але її можна вирішувати на європейських засадах толерантності і мирного розв'язання проблем. Оцим якраз я і хотів би, щоб ми всі зайнялися.
От коли ви кажете, що це повинна робити міська влада саме в містах, саме в регіонах, ми тут можемо, як приклад, надати Одесу, де мер сказав, ви боретеся проти одеськості, ви вбиваєте оцей от одеськость, перейменовуючи Паустовського, Ільфа та Петрова, перейменовуючи Жванецького і так далі. Залиште нам шанс залишитися Одесою на теренах України. Що ви можете тут сказати?
Я б на це сказав, що <clears throat> мер Одеси орієнтується не на всіх одеситів. В цьому питанні він орієнтується на той пенсійний здебільшого електорат, який найактивніше ходить на вибори. Він не представляє Одесу, він представляє те, коли він так каже, він представляє те минуле Одеси, на голоси якого він розраховує в майбутнє. Отакий от парадокс. Але це все одно пройде рано чи пізно, це тимчасове явище. Тут перейменування – це крок в майбутнє, хтось його не приймає і хтось буде грати на тому, що частина одеського населення це не приймає. Але от як приклад того, які байки ходять довкола цього, я вам скажу. Я обговорював в соцмережах питання перейменувань в Одесі, ну я народився в Одесі, мені це близько. Я кілька років вже хотів і закликав, коли я нарешті дочекаюся, щоб музей Пушкіна, який хай би залишався в Одесі, бо це все ж таки одеська історія, і така серйозна частина, хай буде. Але хай він буде на вулиці Італійській. Це дуже правильно. Пушкін би був не проти, бо, власне, за його часів це була вулиця Італійська. Це нормально. Але от я це написав, і хтось прийшов до мене в коментарі і сказав, от бачите, це все понаїхавши повирішували. Це не одесити вирішували, це вирішували люди, які всі понаїхали в Одесу не місцеві. Я його спитав, а як ви рахували? Скільки там в ініціативній групі місцевих, скільки не місцевих? Пан не зміг відповісти і видалив свій допис, коментар разом зі всіма подальшими відповідями на нього. Тобто це фейк, це байка, що це не місцеві. В Одесі достатньо місцевого населення, яке підтримує такі перейменування. Ну, власне кажучи, як і в Донецьку. Там свого часу був прошарок активно проросійський, був прошарок активно проукраїнський, їх було приблизно порівну по десять відсотків, а решта таке болото, що хай би яка влада, аби платила пенсію і нас не чіпала. Ну, от такий консерватизм, він, напевно, є і в Одесі. Але це мінливий стан.
Останнє запитання, яке я хочу вам поставити. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, чи треба залишити ту ж Катерину, того ж Пушкіна, якісь інші пам'ятники десь в парках, зробити якийсь парк окремий, який би показував, що це було в історії Одеси, в історії інших місць, залишити для тих дітей, які будуть народжуватися, ходити у ці парки, написати, хто це, що це, чому і вона тут, а не на Катерининській площі і так далі. Чи треба так зробити?
Блискуче питання і відповідь моя однозначно так. Роблять же навіть музеї пам'ятників соціалістичної доби. Ленінів там, Марксів виставляють, якихось там робітників з колгоспницями. Тобто це така частина історії, що десь на неї треба дивитися, не треба нею маркувати весь простір, але треба десь, щоб воно було. Тому якщо, наприклад, пам'ятник Пушкіну стоїть біля музею Пушкіна, а пам'ятник Катерині на вулиці Італійській, а пам'ятник Катерині стоїть у дворі місцевого художнього музею, там у внутрішньому дворі, я думаю, йому там якраз затишно. Нормально, хай стоїть. Якщо колись в майбутньому зроблять цілий музей соціалістичного і імперського мистецтва просто небо, можливо, його перемістити туди, і це буде окремо мати назву, і це буде така окрема ділянка простору. А що стосується площі, на якій Єкатерина стояла, от я вам поділюся, в мене була така ідея, я її вже навіть е, деяким представникам Одеської міської адміністрації розповідав. Там така цікава історія пам'ятників на цій площі, що коли там відновлять фонтан, який зараз італійці начебто збираються здизайнити і поставити, а там від початку був фонтан, давайте подумаємо ось про що. Там дуже цікава історія монументів на цій площі. Там був, була каплиця, там був Маркс, який свистів. Дуже така анекдотична історія. Там була Єкатерина двічі, там були Потьомкіни. Так от, що б я насправді зробив? Я б поставив фонтан в центрі, а навколо нього поставив маленькі копії, о, такі от, сантиметрів по п'ятдесят металеві, всіх пам'ятників, які на цій площі колись були, і біля кожного табличку з історією. Коли цей пам'ятник стояв, стояв, більше того, я б Маркса зробив таким, щоб в нього можна було посвистіти. Уявіть собі, яка б це була реклама Одеси. Одеса – це єдине місце, куди ви можете приїхати посвистіти в Маркса. Це шикарна просто реклама. Ну от, треба творчо підходити, не треба все викидати на сміття, в переплав. Треба ставитися іронічно, обігрувати це якось і е, оживлювати цей простір, в тому числі і такими знешкодженими копіями пам'ятників минулого. Головне, щоб ми цим простором керували, але не цей простір колись розмаркований імперією керував нами, щоб було видно, хто тут господар.
Я хочу подякувати вам і за змістовну співбесіду, і за гумор, і за одеськість в ваших словах. Тож дякую, пане Oleksiy Panych, доктор філософських наук, перекладач, історик, громадський діяч, сьогодні з нами в прямому етері. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Завжди радий вам. Тож приїжджайте до нас, повертайтеся до Одеси і будемо спілкуватися з вами. Ну а ми хочемо подякувати всім вам, що були з Першим міським і з нашим великим питанням. Ми обов'язково продовжимо спілкуватися. Ми обов'язково продовжимо це велике питання про декомунізацію та деколонізацію, бо вона триває, вона зупинитися не може. І треба про це просто розмовляти, спокійно розмовляти, інколи з посмішкою, інколи доводити свою точку зору, інколи слухати інших людей. Тож дякую вам, що були з нами. Ми обов'язково повернемося до вас на Першому міському, тож залишайтеся з нами. Ну і пам'ятайте, все стовідсотково буде Україна.